Я бачу аури людей, і нещодавно я робила зчитування по семи енергетичних центрах. Так, чутливі люди, будь ласка, відчувайте. Емпати, про що вам ця аура? Що взагалі вам приходить перше на думку, дивлячись на це зчитування? Прошу, пишіть в коментарях. Ну, перш за все, це аура. Тут одразу відчувається, що людина в нереальному коннекті з природою, це буквально дитя природи, і цей колір також говорить про зцілення. В аурі теж присутній золотистий колір, і він якраз таки про зв'язок із стихіями. Ця людина має дар зцілення в руках, і вона може використовувати стихії для того, щоб провести зцілення для певної людинки, використовуючи певну стихію. Ви собі уявляєте? Це просто шок-контент. Під ногами в неї червона лінія, яка блокує зв'язок з її родом і прийняття роду, і того, що він напрацював і готовий передати їй, а це знання. Через це їй не йдуть матеріальні блага, і вона наче не може пробити той фінансовий потолок. Тут потрібно собі повернути відчуття опори та безпеки. Через якісь моменти в житті ця дівчина її втратила. В руках є зцілюючий дар, і він досить яскраво виражений. Ця дівчина вже використовує свою силу. В просторі цієї дівчини є чотири людини, яким вона добровільно віддає свою енергію, яка була дана їй на свою реалізацію, на проявлення, але вона розподіляє цю енергію між тими людьми, які от четверо зараз є в її полі. Але їй потрібно не тільки давати цю енергію для інших, щоб вони реалізовувалися, а сфокусувати цю енергію на проявленні своїх бажань. Горлова чакра, як ви можете побачити, зараз розширюється, тому що вона почала проявлятися в соцмережах, говорити на камеру, і це йде їй на плюс. В неї дуже класний потік з вищими силами, з її ангелами-охоронцями. Як ви можете побачити, ззаді за нею є дві таких світлих енергії, силуети, але й також є така темна енергія, і це якраз таки її темна сторона, яку вона взагалі не приймає. Але от якраз зараз ця підтримка, яка за нею стоїть, підводить її до таких ситуацій, де вона просто змушена прийняти цю темну сторону, пізнати, яка вона, і розкрити. Це також збалансує її свадхістхану, ту квіточку надірвану, і там почнеться новий прояв, і відповідно прийдуть гроші. Знизу з лівого боку ви можете побачити ельфів, і якраз вони відображають її душу. Не просто так в неї дуже сильне єднання з природою, в неї зцілення в руках. Якщо подивитися на чакру аджну, там взагалі в неї ціла книга, цілий всесвіт. Вона наче дивиться мультики, тому що в неї розкрите яснобачення, і як тільки вона відчуває якусь іншу людину в своєму просторі, вона одразу починає через це яснобачення отримувати якусь інформацію про цю людину. Коротко кажучи, ця людина – провідник для інших людей в їхній трансформації, зцілення, очищення та пробудження. А якщо ти бажаєш зрозуміти себе трішечки глибше, що тебе зараз стопорить, які дії ти можеш зробити вже прямо зараз, щоб почуватися краще, почати жити краще, покращити відносини з собою, своєю сім'єю, з партнером, розкрити для себе більше фінансову сторону, тоді записуйся до мене на ченнелінг по семи енергетичних центрах.